Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Український педагог і політик Степан Гавриш про різні підходи та сценарії щодо завершення війни в Україні, які пропонують американські політики та радники. Молодий сенатор Венс, якого Трамп номінував своїм віце-президентом, висунув чергову цинічну і одночасно утопічну зовнішньополітичну доктрину – припинити участь у війні на стороні України та зосередитися на гонці озброєнь з Китаєм, який нападає на Тайвань. О'Брайен, Помпео та інші наближені до Трампа колишні його радники, гостро критикуючи Байдена за слабку політику підтримки України, пропонують протирічне і конфліктне меню закінчення війни в Україні, від миротворення Владіміра Путіна до надання достатньої зброї З С У, аби переломити хід воєнних дій, максимально посиливши ізоляцію Росії. Отже, у фіналі маємо кілька сценаріїв розвитку подій. Реінкарнація у Байдені Вудро Вільсона і Франкліна Рузвельта, але не Трумена, який дав наказ кинути ядерні бомби на Хіросіму та Нагасакі. У нього є час, як мінімум до п'ятого листопада, коли буде обраний новий президент. Хоча він вступає на посаду опівдні двадцятого січня наступного року, згідно з двадцятою поправкою до Конституції С Ш А. Жодних знаків про готовність президента Байдена посилити тиск на Росію, різко наростити воєнну допомогу Україні хоча б у межах шістдесятиодномільярдного пакету, прискорити поставки ракет АТАКМС F шістнадцять і передової зброї для них, сто п'ятдесятип'ятиміліметрових високоточних артснарядів, інших ракет, плануючих бомб, бронетехніки не спостерігається попри його розв'язані руки. Навіть рішення наносити американською зброєю удари по аеродромах і воєнних об'єктах Росії, з яких злітають літаки з кабами і запускаються ракети по цивільних об'єктах в Україні, він прийняти не може. Можливо, що певні переговірні позиції між Вашингтоном і Москвою наблизились до платформи, на якій можливо проводити переговори з поступками з обох сторін. Наприклад, Крим російський, але демілітаризований із переговорним процесом на десятки років. Донбас, який успішно захоплює Путін, перетворюється на дві квазідержавні автономії, незалежні від Росії та України, як сектор Гази, на що Єрусалим категорично не дає згоди, якийсь донбаський народ має рівне право на самовизначення, як і палестинський. Запорізька і Херсонська області можуть бути повернуті Україні при умові її відмови від вступу в НАТО і внесення змін до Конституції про нейтральність. Путін рукостискальний і поновлений глобальний лідер. Право карати воєнних злочинців отримує Москва без міжнародного трибуналу. Репарації виплачує Захід в обмін на відновлення торгівлі з Росією. Дальше надто гротескно і по Орвеллу. Світ увійде в темні і непередбачувані часи в дорозі до свого кінця. Армія орків Моргота Путіна стане наймогутнішою силою на континенті, але наслідки війни будуть жахливими, тому що ідея демократії перестане бути цінністю. Неможливо вимагати від Ізраїлю погодитись на створення незалежної держави палестинців і одночасно змушувати українців поступитися своїми ісконними обітованими територіями. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.